Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні я хочу вам показати свою новинку, якої в мене не було, і з'явилася вона в мене завдяки Ірочки з канала Орхи. Ірочка, дякую. Ось відеозвіт, що вона в мене стоїть і працює. В мене з'явилася фітолампа. Щось ми так з нею розмовляли, розмовляли про те, що в мене немає лампи, от треба було б якось би сообразити, щоб вона в мене була. Вона каже, та в мене є своя там стара, хочеш тобі там пришлю, якщо тобі її гарно зроблять. Вона мені вислала лампу. Історія з новою поштою і вартість доставки – це взагалі окрема тема. Ми з Ірою там багато спілкувалися з новою поштою. Мені кум зробив стойки, ось такі міцні. І ще мені зробив дрот і кнопку вмикання-вимикання цієї лампи. Ось вона, власне. Все це він мені зробив на три де принтері, як і таблички для написання назви орхідей. Це все він мене спонсорує. Я йому дуже вдячна, і Ірочка мене проспонсорувала лампою. Хто взагалі думав, що можна отак от її придумати і поставити на підвіконня? Е, бачите, що вона діодна, має три кольори – червоний, білий, синій, який робить фіолетовий спектр для рослинок. Ось, так що я тепер модна. Вимкнули лампу і лампу вмикнули. Буду трохи підсвічувати свої квіточки, тим паче привідкрию тайну, я чекаю на дві банки фласенят. Буду розмивати, буду саджати фласки. Це будуть кольори-сюрпризи. Так що, якщо що, буду казати, що в мене будуть в продажі маленькі орхідейки. І, звісно, що всі етапи буду вам показувати на каналі. А ще хочу вам показати фласенята. Я їх вчора пересадила, взагалі для себе неочікувано, робила вчора допис, показувала, витягла основний мох, трошечки пересадила з корою, подивилася на їх кореневу систему. І в цілому, ну, такі непогані, гарні рослинки. Ось помічниця від Ірочки буде тут дуже в нагоді. Буду підсвічувати своїх фласеняток, щоб вони гарно росли. Тим паче, зараз сезон, весна переходить в літо, все одно це час для активного зростання. Так що ось такі новини. Я радію, що в мене є така гарна обновочка, зовсім неочікувана. Я вам бажаю гарного вечора, тихої ночі, без тривог і прильотів. Щоб все було у вас чудово, махаю вам у віконечко. До нових зустрічей на моєму каналі.